Друзі, 60-80-ті роки 17 століття недаремно називають руїною, тому що руїна була як фактична, українські землі були спустошені оцими безкінечними війнами, так і в політичному житті. Тому що після Слободищенської угоди лівобережжя тяжіло до союзу з Московією, а правобережжя тяжіло до союзу з Річчю Посполитою. На лівобережжі і на правобережжі козаки собі обирають різних гетьманів. І нам важливо запам'ятати, хто де був і хто коли був. Отже, на правобережжі були такі гетьмани: Павло Тетеря, Петро Дорошенко та Юрій Хмельницький. На лівобережжі були Іван Брюховецький, Дем'ян Многогрішний та Іван Самойлович. Далі детальніше про кожного з них ми поговоримо в наступних відео. А ти пиши в коментарях, хто з цих гетьманів тобі давався в школі найважче. До зустрічі в Major Shcool!